ДНК або дезоксирибонуклеїнова кислота – це спеціалізована молекула, яка відповідає за зберігання генетичної інформації нашого геному. Вона присутня в кожному організмі живому, від найменших одноклітинних до багатоклітинних істот, таких як ми, люди. Вона складається з вуглеводу дезоксирибози, азотистої основи і залишку ортофосфатної кислоти. Генетична інформація кодується завдяки особливому порядку розташування цих основ, чередування їх. Завдяки тому, що дуже велика кількість комбінацій, неймовірно мала вірогідність того, що ця комбінація повториться. Саме тому кожен з нас унікальний і не можна знайти другу абсолютно однакову людину, тварину, рослину.
Сьогодні в цій лабораторії ми провели такий експеримент, як виділення свого ДНК зі слюни, так само, як з банана. Це було дуже цікаво.
Під час виконання лабораторної роботи я отримала незабутні враження, оскільки ми виділяли геномну ДНК як із рослинної клітини, в даному випадку це був банан, так і з клітин людини ми брали зразок з клітин епітелію на щоці. Це дуже цікавий та неоціненний та важливий досвід для як і майбутньої кар'єри, так і для олімпіад.
Ну, сьогодні ми виділяли ДНК з банана із себе. Не знаю, дуже цікаво, бо раніше ніколи такого не робили. Зазвичай ж на практичних роблять більш якісь прості роботи, а тут багато дуже обладнання, дуже все специфічно. Працювала за термостатом, за центрифугою, ну, дуже сподобалося, одним словом.